Як доросла, як любляча мати, я підтримую свою внутрішню дитину, ту маленьку дівчинку, яка буває невпевненою в собі і у власних силах. Ту дівчинку, для якої сила інших людей інколи затьмарює її власну світлу силу. Я вдихаю в цю дівчинку віру. Я з'єдную її з потоком Господа і кажу їй: ти ніколи, нікуди не ходиш одна, ти завжди з командою світлих оберігаючих сил. Твої янголи-охоронці з тобою поруч завжди. Дорога моя дівчинко, будь-яка ситуація – це не іспит на оцінку, а можливість розкрити себе та збудувати процес на славу Господа. Я часто брала роль дитини і шукала опори і захисту в людях, а не в Бозі. Бог, Його закони, програми справедливості, внутрішньої всемогутності і шлях воїна світла були в мене на другому місці. Я визнаю, що потреба отримувати від людей підтримку через енергію жалю і співчуття була помилковою. Жалість – це не любов. Жалість походить від слова «жалити». Жалість заміняю на готовність отримувати і дарувати любов і підтримку. Я перероджуюся. Я не відмовляюся від ролі дитини повністю. Просто тепер я знаю, при яких обставинах брати яку роль. Тепер моя точка збірки – це давати своїй внутрішній дитині силу і любов, щоб через зв'язок із Богом вчитися і проходити ситуації. Я приймаю, що я дочка Бога і Його любов зі мною завжди. Я та, яка живе тут і зараз, для того, щоб створювати життєву енергію, щоб проходити життєві випробування, щоб розкривати нові грані душі і образу і дозволяти собі бути кожного разу іншою, кожного разу світлою.
Програму «Світ небезпечний, захищаю себе дитинністю» заміняю на програму «Світ небезпечний, але справедливий». І я захищаю себе не дитячою позицією, а майстерністю жити. Моя майстерність жити і проходити ситуації зростає з кожним днем. Життя – це велика цінність і велика можливість світлого розвитку душі. Я приймаю своє життя, я ним насолоджуюсь, і при будь-яких обставинах я живу наповну. Мій вибір – жити життя достойно. Мені немає чого боятися, бо зі мною станеться тільки те, що закономірно і справедливо для мене. Віднині я знаю, як бути в ролі дорослої, і знаю, як захищати і любити свою внутрішню дитину. Я усвідомлено висікаю енергії світла, доброзичливості, слідування закону, розкриття якостей, організації процесів, і ці навики є моїм захистом по життю. Так, світ небезпечний, але я захищаю себе багатогранністю своєї душі і входжу в свою силу від Бога і живу по Його законам. Моя задача – прийняти багатогранну функцію маніпури в моїй жіночій ролі. Маніпура показує динаміку зростання моєї єдності з Творцем, з душею і з моєю унікальною долею. Внутрішня духовна сила в мені приймаю. Моя сила в моїй гідності, в моїй вірі в Бога і в моїх цінностях. Я опираюся на Бога і Його закон всередині себе. Я підтверджую шлях воїна світла, підтверджую шлях чарівної леді, підтверджую власні духовні цінності, принципи, якості та ідеали. І це все розкривається і проявляється з новою силою в мені і через мене. Най буде так. Амінь.